І була у нього доця Варочка. Хороша дитина, слухняна, батька любила, боже мій, ну краще все вміла, все допомагала. Але трапилася біда. Взимку батько якось їздив на базар, та замерз дуже по дорозі, захворів та й, та й помер. Лишилася Варочка сиротою. Поки в неї там якесь пшоно було, вона куліш варила, а потім і те скінчилося. Може, кому треба йти, дівчатка, то ви не соромтеся, це таке. Ні? Люди, сусіди донесли попові, що сирота бідує. Піп прийшов, подивився, пусто в хаті, каже, дитиночка моя, Боже, ти ж пропадеш. А що ти, тобі треба якоїсь служби шукати. А що в тебе грошей немає, то на перший час, знаєш, от я зараз хату будую, мені дерева треба. А в тебе вон в березі три явора ростуть, то я в тебе їх куплю, тобі дам за них гроші. Буде те гроші, а ти йди службу шукай. Дав піп Варочці за три дерева срібного грошика. Ті гроші були коли. Варочка зав'язала срібло у вузлик і пішла службу шукати. Від одного села до другого, Вербового, Дячуківка, Пеньошкого шукає, питає, нікому така мала не потрібна. Аж під самим Гуменем напитала службу у корчмі. На харчі та одежу. Взяли її, так Варочка і живе. Літа йдуть, а вона все служить. Ой, крикнуло люкнув, пізна йду додому. Навари же мати та вечеряти, ще й на мою долю. Ой, наварила ненька моя, а не багато трошки, та й нема же тобі, та дитя моє, ні миски, ні ложки. Мисочку розбила, а ложечку спалила, та йди же туди, та дитя моє, черевик добрий. Живе Варочка, як ти кажуть, як горох при дорозі, хто не йде, той скубне. І все мріє, що десь колись та знайдеться добрий чоловік, та візьме заміж.
Хата своя буде, та діти будуть. Але літа йдуть, йдуть, ніхто не трапляється. Коли це? Одного разу чує Варочка на дворі якийсь шум, веремія, вона в вікно виглядає, а там по вулиці козак іде, не йде, гопака садить, шабля брещить, шаровари сліди замітають, ні перед ким шапки не ламає, оселедець, чуб, вуса по вітрі розвиваються, за козаком музики йдуть. Скрипка пищить, бубон б'є, сопілка грає, а козак всім гукає: гей, люди, гайда до корчми, я сьогодні гуляю, всіх пригощаю. Повна корчма набилася, ну на дурничку, всі раді. А козак по столу велить, червінці кидає і велить найкращого меду і вина подати. Гуляють люди, музика грає, а у кутку пан шляхтич сидів із своїми друзями. І так панові заздрісно стало, що простий козак та дужче них гуляє. Давай пани собі гроші кидати, горлянки дерти. Та куди там? Пан червінець кине, а козак десять. Пан з кухля вип'є, а козак із барила, та що й обільється. Пан свисне, свисне. Ну. Пан свисне. А ну хто вміє? О, а козак ще... Хіба, хіба в хаті можна свистати, дурні, що ви робите? А козак ще й передражнить. Пан зовсім розлютився. А тут як на те Варочка там вино на те того пана десь там зачепила. А він її вхопив, вдарити хотів. Цо, дівко, пана не видиш. Козак підскочив, ну не руш! Пан аж посинів зовсім. То це ти чого? Вся крев, хлопе, на кого руку здійняв? Гукнув пан своїх друзів, шаблю вихопив і на козака кинувся. Та куди там? Козак лином крутнувся, віном звихнувся, тому шаблю з руки вибив, тому зуби, тому перо від шапки відчекрижив, тому гудзика від штанів. Зібрав всіх панів і виштовхав, кого в двері, кого в вікно, і далі гуляє. Вже й музики потомилися, він новий гукнув. Коли це? Іди сюди. Ти йди сюди. Ну і ти йди сюди, ти близько сидиш, далеко та йди. Ні, сідай, ти вже був. Ти йди сюди. Аплодуємо актору, ні, мені хочеться. Давай, давай. Два. І бігом казка йде. Гуляють, коли це опівночі двері в корчму відчиняються, і заходить до корчми троє чортів. Один на німця в камізельці схожий, другий чисто капрал москальський, третій такий наш здоровий опасистий, так от. Донбас порожняк не голий. Люди полякалися, шинкар під стола заліз, а чортяки до козака пазурі сталеві протягують і кажуть, ну все, козаче. Сьогодні контракт наш закінчився. Десять років ми за тобою ходили, годили, ні шабля тебе не брала, ні куля не брала, гроші в кишенях не закінчились, жінки тебе любили. Все, настав час з душею прощатися. А козак каже, стійте!
У контракті записано, що мусите ще три мої бажання виконати. Швайне казакен. Штрафе, штрафе. Ну давай свої бажання. Перше бажання, каже козак, хочу, щоб хтось із вас у святій воді скупався. Тут же німецький чорт шерсть настовбурчив. Доннерветер. Тут же серед корчми діжка святою водою стала і піп з хрестом. Скочив чортяка в святу воду, зашипіло, заскварчало, а піп ще хрестом притокмачив. Вискочив чорт ошпарений, побіг в кізяках качатися, лікуватися. Перше бажання виконав. Друге бажання, каже козак, хочу, щоб оця баба стара молодою була, щоб на горі рак свиснув, і щоб із мишей музиканти були. Тут же москальський чорт палицею помахав, сделаем, от подонки однозначно сделаем.
Мене говорять.
На корчму впала, гора насипалась, на гору рак виліз, клешню в рота, давай свистати, з мишей музиканти на помості грають, а баба стара молодою стала, танцює, намистом видзвонює, ой, чук, шкрек мудрав, козак з дірки перстень зняв. Друге бажання виконав. А третє бажання, каже козак, хочу свою душу у вас викупити. О, ну ти, ти попав, пацан. У всьому світі стільки золота не знайдеться, щоб душу козацьку переважило. Тут же чортяки притягли ваги такі на ланцюгах, на одну шальку козака посадили, а на другу велять гроші сипати. Козак по кишенях, а, а грошей вже нема. Він до людей. Люди добрі. Скиньтесь, хто скільки може. А, ага. А люди очі ховають. Це ж аби в борг та під проценти. Так ніхто не дасть. Уже й ваги захиталися під козаком. Коли це Варочка вибігає і срібний грошик несе. Ось що в мене є. Дзенькнув грошик на шальку, а шалька аж в землю вгрузла і діряку провалила, а козака до стелі підкинуло і головою об сволок вдарило, якраз де хрест вирізблений і напис в'ється. Року Божого тисяча п'ятсот сімдесят третього хату цю Іван Влас, козак куреня Старобабанського, поставив на многії благая літа роду козацькому. Кинулись козаки донизу, чорти кинулись донизу шальку тягнути, хвостами чіпляються, та куди там, захиталися ваги, в діряку провалилися разом з чортами, провалилися, тікайте. Тільки тако сморід пішов, як ото онучі москальські смердять.
А козак на сволоці теліпається, оселедцем за цвяшок на підкові зачепився. Стягнули козака, викупив він Варочку, у кошового випросився, одружився з нею, а від них і рід мій козацький пішов. Тож не дарма козаки на голові оселедця мають. За те, що не зраджують, люблять вірненько, батьківщину свою боронять, ангели їх на небо за чуприною вдягають. Хе-хе-хе.
Супер.